Сьогодні ми вітаємо тих, хто не просто стоїть на захисті України, а вже без сумніву став легендою. сто двадцять восьму окрему гірсько-штурмову закарпатську бригаду. Прийміть теплі слова від людей, які щиро захоплюються вашою мужністю та героїзмом.
Славетна сто двадцять восьма. Мене звати Тимур Мірошниченко. Маю честь вітати найкращих. Знайте, вами пишається Україна. Вами захоплюється весь світ. Про ваші подвиги та звитяги писатимуть в книжках, зніматимуть кіно. Ви тримаєте країну. Ви створюєте нову історію. Пишаюсь і захоплююсь кожним і кожною з вас. Слава сто двадцять восьмій! Слава Україні!
Дорогі наші захисники, мужні воїни, сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада. Хіба є такі слова, які б могли передати всю нашу шану і повагу? Адже ми живемо, працюємо, існуємо саме завдяки вам. Тож дозвольте вклонитися вам і подякувати за кожен подих, кожен промінчик сонця, за те, що ви у нас є, наша гордість, наша шана, наші герої. Повертайтесь з перемогою. Слава Україні!
сто двадцять восьма окрема гірська штурмова Закарпатська бригада. Я вас вітаю. Мене звати Максим Бородін. І я хочу вас привітати зі святом, побажати вам здоров'я, наснаги, побажати всім нам перемоги, щоб сім'я кожна дочекалась, щоб щастя було щодня. Здоров'ячка всім вам. З великою повагою. Максим Бородін.
Привіт всім бійцям, солдатам, офіцерам славетної Мукачівської сто двадцять восьмої бригади, землякам. Я хочу щиро привітати вас з Днем бригади. Я пишаюся нашою дружбою. Я пам'ятаю всі наші зустрічі від перших в околицях Запоріжжя і під Гуляйполем, і до пізніших. Всі, всі, всі наші зустрічі в мене тут в серці і в пам'яті. Я хочу вам побажати кожному залишатись живими, неушкодженими, ну а разом дійти до омріяного миру, не допустити ворога в наші землі і вигнати з нашої землі. От. Ну і нехай все буде добре. Зі святом вас.
Дорогі і шановні воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, з вашим днем народженням! Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, сил, витримки. Ви б'єте ворога, захищаєте нашу рідну країну, наші домівки, наших мам, наші сім'ї. Низький уклін вам.
З повагою, ваш Павло Зібров.
Вітаємо бійців
сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади
легендарної бригади. Ми прямо зі знімального майданчика, і завдяки вам ми можемо знімати кіно, працювати в театрі і жити завдяки вам. Так що, хлопці і дівчата, всіх вас з днем заснування вашої бригади.
З річницею!
Дякуємо, рідненькі. Всього найкращого вам.
Дякуємо, дякуємо.
Наші незламні воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Сьогодні особливий день, сьогодні день вашої річниці. І хочеться сказати головне, що ви наша гордість, ви ті, хто тримає спокій і надію для всіх українців. Ваша сила, витримка, ваша відвага – це не просто слова, це приклад і опора. Це доказ того, що Україна вистоїть, переможе і житиме. Я знаю, що важко і що кожен день це бій, але знайте, ми з вами подумки, кожною клітинкою серця, кожною молитвою щодня, кожною доброчинною ініціативою і справою. Завдяки вам ми дихаємо, ви ті, завдяки кому ми можемо обіймати дітей, працювати, мріяти і просто жити. І все, що ми можемо сьогодні, це дякувати щиро і по-справжньому. Дякуємо. Сьогодні я обіймаю кожного з вас подумки і бажаю головного повернення додому живими, з перемогою. Тож міцного вам тилу, надійного побратимства, сили, здоров'я і тепла, хоча б трішечки, навіть там, на передовій. Ваша Лілія Ребрик.
Мої любі воїни, мої любі хлопці, я вітаю вас з річницею, річницею вашої бригади. Я вам бажаю успіху, бажаю, щоб русню всю перемолотили, щоб поскоріше додому повернулися і почали вже справжнє життя. Я вам страшенно вдячний. Вітаю.
сто двадцять восьма бригада, ми вас вітаємо! Вітаємо! Ви наші найкращі, тримайтеся там, а ми вас будемо підтримувати. Пісня для вас.
Йоу, це Келемен з гурту Калуш Оркестра. І сьогодні я хотів би привітати сто двадцять восьму окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду з річницею створення. Хочу побажати вам витримки, сили та впевненості. І зараз, на даний момент, всі українці єдині в боротьбі з ворогом. Тому, як кажуть, боремось, поборемо.
Доброго дня! Я співак Вадим Олійник. Хочу привітати бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади з річницею створення. Я вас вітаю, хлопці, і хочу сказати вам величезне, величезне дякую за те, що ви оберігаєте нашу Україну. Ми вас цінуємо, ми вас поважаємо, ми вас чекаємо. Слава Україні!
сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада. Друзі, я вас вітаю, обіймаю, ви найкращі. Що б не було, вистоїмо. Разом до перемоги. Бажаю щастя, здоров'ячка та натхнення. Слава Україні! Героям слава!
Всім привіт, це як так, вітаю з річницею сто двадцять восьму окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду. Бажаю міцного здоров'я, бажаю мирного неба і дякую за славну працю і службу, і любов до нашої землі. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам!
Вітаю бійців сто двадцять восьмої окремої штурмової бригади з днем створення бригади. Все, що б я не сказав, буде недостатнім. Низький уклін, подяка за захист і бажаю і вам, і нам, щоб ця війна поскоріше закінчилась, ви повернулися додому до своїх рідних і близьких. Ще раз зі святом і ще раз дякую.
Привітання прийняли, а тепер до справ, бо сто двадцять восьмій ніколи не бракує роботи. Зі святом, Закарпатський легіон!